Українським пілотам F шістнадцять вперше вдалося збити сучасний російський Су тридцять п'ять. Про це в неділю повідомляє газета Білд. На Курському напрямку в рамках оборони Сумської області повітряні сили Збройних сил України використовували літаки для бомбардування позицій ворога всередині країни і в російській Курській області. У відповідь на це росіяни направили в бій сучасний свій а, літак Су тридцять п'ять. Проте пілот російського винищувача потрапив в засідку. За даними видання, разом із F шістнадцять Україна піднімає в повітря шведський Саб триста сорок, який виявляє ворожий літак за двісті-триста кілометрів до кордону і передає координати українському пілоту F шістнадцять, який запускає ракету АІМ сто двадцять, яка, яка збиває Су тридцять п'ять недалеко від міста Кореневе в Курській області. Російський пілот таки встиг катапультуватися, а українські винищувачі повернулися на базу без втрат. Але найцікавіше, друзі, справжнім ключем до цієї перемоги стала шведська саме система AWACS, яка розпізнає російські літаки за сотні кілометрів і спрямовує ракету F шістнадцять у реальному часі. Тобто вона ловить російський літак за триста кілометрів і направляє ракету F шістнадцять на ворожий літак. Су тридцять п'ять, російський літак, навіть не знав, що його атакують, а звичайно F шістнадцять літак не міг побачити російський літак Су тридцять п'ять без шведського літака. Ба більше, російський літак був збитий ще і застарілою голландською модифікацією F шістнадцять A M, яку багато експертів вже вважають застарілою.